Доброго-доброго вечора, дорогі друзі! З вами на зв'язку астролог і холодинаміст Inga Palamariuk. Сонячне затемнення, яке відбудеться в зодіаку Терези другого жовтня, знак рівноваги, мудрості. Задача заключається в тому, щоб нести во всі ситуації красоту і гармонію, проявляти ініціативу, активно взаємодіяти в ситуаціях. Перед цим зважити і оцінити кожний крок. І ви самі определяєте, з ким вам контактувати, підтримувати контакти вільно і на рівних. Це затрагує теми відношень, як в партнерських проєктах, так і відношення в бракі, в стосунках, спілкування в суспільстві, в групах. Підвищується потреба в мирі, злагоді, можливість сісти за стіл переговорів і завершити якийсь спор. Підвищують відчуття справедливості. Будуть підніматися суддівські справи, які потрібно завершити. Про це я зараз розповім детальніше далі. Підвищується а, час до укріплення особистого авторитету в професійній діяльності серед професіоналів. Легко і успішно вирішуються юридичні питання. За порадою обов'язково зверніться, як оформити документи до спеціаліста. Коварний чорний місяць, карма, точка карма, а, несе обман, це обман, самообман, не вірити, а, без, перевіряти інформацію, та? Не вірити кожному слову, а його перепровіряти. Сонячне затемнення дає потужну енергію для реалізації своїх життєвих, життєвих планів, початок життєвих питань.